Класичний штрудель з вишнями, але в більш цікавій та зручній для поїдання формі. Показую рецепт. Починаю з приготування начинки. Вишня в мене після розморозки, обов'язково без кісточки. Звісно, у сезон можна брати свіжу. Цукор об'єдную з крохмалем та додаю до вишні. Добре перемішую та ставлю на плиту на невеликий вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до загустіння. Як тільки сироп почне закипати, крохмаль почне заварюватися, і начинка швидко загусне. Проварюю ще хвилинку і готово. Я перекладаю готову начинку в миску, щоб вона швидше охолонула. Можна лишити в сотейнику, а в той час займуся тістом. Інгредієнти максимально прості. Вода кімнатної температури. Додаю дрібку солі, олію та оцет. Просіюю борошно та додаю рідкі інгредієнти. Ложкою перемішую до об'єднання. Після чого перекладаю на робочу поверхню та починаю заміс. Спочатку тісто дуже рідке та неоднорідне, місити його руками зовсім незручно. Тому на початку я використовую ось такий пластиковий скрибок і працюю таким чином, поки тісто не стане більш однорідним та еластичним. Приблизно 5-7 хвилин я вимішую тісто скрибком і далі продовжую заміс руками. Під час ручного замісу періодично можна злегка змащувати руки олією або трошки присипати тісто борошном. Але не варто зловживати олією, щоб не зіпсувати структуру. Борошна можна додавати більше. Чим більше борошна, тим простіше буде працювати з тістом. Але треба розуміти, що чим більше борошна, тим грубішим буде тісто. Я люблю, коли воно максимально тоненьке, тому використовую мінімум борошна. Якщо ви ніколи не працювали з таким тістом, зі сторони це може виглядати трохи складно. Але насправді складного тут нічого немає. Треба тільки зовсім трішки терпіння та практики. Увесь процес займає від 15 до 30 хвилин, залежно від типу борошна, який ви використовуєте. Чим нижчий відсоток білку, тим довше треба працювати з тістом. Краще за все тут працює борошно вищого гатунку з високим вмістом білку. 13-14% – це ідеально. Але підійде також і борошно загального призначення 10-11%. У мене сьогодні якраз таке. Поки я говорила, тісто вже змінилося в структурі. Воно стало набагато більш однорідним та почало відставати від столу. Ще пару хвилин роботи і маю ось такий результат. Тісто виходить дуже еластичне та м'яке. На весь заміс у мене пішло 20 хвилин.
Тепер його потрібно добре змастити олією та залишити при кімнатній температурі на годину. Це дуже важливий етап. За цей час волокна глютену в тісті розслабляться і воно стане готовим до розтягування. Коли тісто відпочило, можна переходити до найцікавішого. Стіл потрібно застелити чистою натуральною тканиною без ворсу. В мене це шматок льону. Злегка присипаю тканину борошном і викладаю тісто. Подивіться, як сильно змінилася його структура. Тепер воно ніби рідка гума в руках. Формую з тіста прямокутник і буду починати процес витягування. Спочатку трохи розтягую тісто на руках, а далі викладаю на скатертину та продовжую витягувати з країв. За потреби тканину можна крутити, як вам зручно. Розтягую тісто максимально тонко, воно має стати прозорим. Якщо в деяких місцях тісто порвалося, це нічого страшного, на якість штруделя це не вплине. З тістом на сильному борошні таке трапляється рідше, але якщо працювати на звичайному, то це плюс-мінус норма. Я розтягнула його так тонко, як тільки змогла. І зараз буду збирати штрудель. Тісто добре змащую розтопленим вершковим маслом та, трошки відступивши від краю, роблю доріжку з мигдалевого борошна по всій довжині. Можна використовувати подріблені горіхи або панірувальні сухарі. І таку саму доріжку з іншого краю. Зверху викладаю вишневу начинку. Щоб равлик вийшов красивий, стараюся розділити її більш-менш рівномірно. За допомогою рушника закручую трубочку, але не повністю, а лише до половини тіста. І так само з другого краю. Розрізаю посередині і отримую дві довгі вишневі ковбаски. Перекладаю їх на деко, застелене пергаментом, та закручую в равлик. Кінці защіпую та ховаю під низ. Щоб тісто добре пропеклося на стиках, я не закручую равлик дуже щільно, а лишаю трохи місця для розширення та циркуляції повітря.
Зверху добре змащую розтопленим маслом та відправляю в розігріту до 180 градусів духовку. Випікаю 15-20 хвилин, після чого знову змащую штрудель маслом та посипаю мигдалевими листочками. Продовжую випікати до готовності. Поки штрудель ще гарячий, притрушую його цукровою пудрою і можна смакувати. Штрудель добре смакує як гарячим, так і холодним, але найкраще його подавати теплим з кулькою ванільного морозива. Ви тільки подивіться, як це красиво! І повірте мені, це дуже, дуже смачно. Тісто дуже хрустке і водночас ніжне. Посипане пудрою та горіхами, воно ідеально доповнює кислувату вишневу начинку. Направду, це не зрівняється з жодним із тих штруделів, що я коли-небудь пробувала в кав'ярнях. І, до речі, я зазвичай готую відразу 3-4 штруделі. Один випікаю, інші заморожую. І це дуже зручно. Спробуйте і ви. Смачного і почуємось в наступних відео. Па-па!